Сьогодні нам Господь ставить перед очі весілля у Кані Галилейській. І там є Ісус, є Його мати, Його запросили на весілля. І от не стало вина. Вина не стає по, з двох причин. Коли господар не розрахував, скільки вип'ють, а з другої сторони, коли добре пили і не стало. І тут підходять до Ісуса і кажуть, мати каже: Господи, слухай, вина не мають, що робити? Ісус каже: слухай, своє, що тобі і мені, жінко, ще не прийшла моя година, ще не прийшов час творити чуда і ту місію, яку виконав, прийшов виконати, уже починати виконувати. Але Марія каже до слуг, що скаже, то робіть. І Христос каже, от там майте ті посудини для юдейських очищень, набирайте їх повні води і несіть до старости. Спочатку воно виглядало як, як жарт весільний. Знаєте, як у нас на весіллі роблять там всякі конкурси. Принесіть то, наберіть то. Діло в тому, що ці кам'яні посудини, вони були для того, щоб митися в них. Не для вина. І вони чемно послухали, <clears throat> набрали води і несуть до старости. Може, подумали, певно, якийсь жарт буде зараз. А староста бере, зачерпає воду, пробує. Нічого собі. Каже, таке вино, то то де було, що я навіть не знав, де воно. І от таке чудо зробив Ісус. Шість кам'яних посудин. Це більше того вина, як вони випили. Господь показує нам, що ми повинні вміти розділяти, ми не розділяємо. Коли весілля, треба гуляти весілля. Пити трохи вина, а як не стане, то <laughs> ще донести трохи. Але коли до праці, то до праці. А ми часом, знаєте, прийдемо на весілля, їсти не буду, бо я щось не. Пити ні, я не п'ю, я не буду пити, ні, та то ні. Приходить на роботу, щоб ми випили. Ми не вміємо розмі... роз... розділювати, де працювати, а де веселитися. І Господь виразно показує, що каже, навчіться.
Не раз кажуть, а де священника запросили на весілля, і він прийшов, сидів там з гостями і там пив сто грам. Ісус теж там сидів. Чи пив він вино, не знаю, але то, що він казав, що я не п'ю, це точно. Бо тому що святу тайну Євхаристії Ісус Христос зробив на вині і на хлібі, перемінивши хліб у своє тіло, а вино у свою кров, показуючи нам, що те, що ми часом зловживаємо тим, Бог з того може зробити гідну і достойну божественну річ. А ми із гідної, достойної божественної речі дуже легко можемо зробити щось погане. Тому хочу, щоб ви звернули увагу, що початок чудес своїх, які він почав робити, перше чудо, яке зробив Ісус Христос у своєму прилюдному проповідуванні, це було чудо у Кані Галилейській. Це було чудо не оздоровлення сліпого, не німого, ні каліки, а на весіллі, перемінивши воду у вино. І тому, коли ми будемо просити Господа Бога, і воно часом навіть буде невчасне або недобре, пам'ятайте, Богородиця завжди все чує. Вона йому сказала: сину, вина не мають. Тобто Богородиця – це та, яка завжди вислухає любе ваше прохання і передасть Ісусові. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Я би хотів коротенько вам відповісти на запитання. Питання цікаві дуже. Христос воскрес. В Старому Завіті говориться, що святкувати треба суботу, а чи годиться в Новому Завіті, що святкувати суботу відміняється, чи треба святкувати неділю? Чи в неділю після якої години можна пекти хліб, пилососити і робити інші дрібні речі, які мала змогу робити у суботу? Субота по-єврейськи означає шабат, що означає нема діла, неділя. По-українськи неділя, по-єврейськи шабат. Тобто нема діла. Перша субота – день суботній, тобто шість днів працюй, сьомий день Господові Богові твоєму. Євреї починали, почитали суботу, так було. Перед Пасхою Христос у п'ятницю був розіп'ятий, в суботу євреї святкували Пасху, ми святкуємо в неділю. Чуєте? Нова Пасха. Христос каже, я нова Пасха.
Враховуючи, пошановуючи Старий і Новий Завіт, Христос став новим завітом, установив новий завіт між людьми і Богом. Розумієте? День який, щоб не був той самий, що євреї святкували до Христа, а щоб це був інший день. Бо тому що Христос після суботи на другий день в неділю воскрес із мертвих. І тому ми ще пошановуємо неділю. Тобто день для Господа Бога. День, коли нема діла, ніякої роботи. Так, Христос воскрес. Отче Василю, сьогодні у провідну неділю в церквах роздають артос, в яку відмінність артос і частичок, які ми причащаємося. І друге питання, чи може причасник підходити, підходити, підхопити інфекцію від іншого хворого причасника, адже приймається те причастя з однієї чаші, одною ложечкою. Дякуємо за відповідь. Дякуємо за ваше невтомне служіння у винограднику Христовім. Дякую пані Світлані за ангельський спів. Світлана, це саме головне тобі подяка. <laughs> Так, в неділю роздають артос. Артос – це той хліб, який печеться, е, і викладається він на Пасху, посвячується. Цілий тиждень він стоїть у церкві, тому що від понеділка, від, від Пасхи, від неділі до неділі, воно йде як одним днем. Один день. І в цей день оцей хліб Божий, який ми посвячуємо, цей артос, він, це не є причастя, частиці причастя. Він не перемінюється в цей, але роздають його, як той Божий ангельський хліб, роздають його на знак участи у цім торжестві. У торжестві Воскресіння Христового. То, що причастя, то зовсім друге. І відносно інфі... інфекції, яку можна передавати, бо з одної чаші причащаємося. <clears throat> З одної чаші причащаємося, Христос каже, дав учням всім з одної чаші причащатися, щоб ми стали учасником одної чаші. І якщо з чаші йде життя вічне, ми всі є причасниками життя вічного. Якщо для когось із чаші є джерелом інфекції, то для неї буде інфекція, однозначно. І я би так сказав, а цілуватися – це не інфекцію передавати? То чому чоловік з жінкою цілується? Вроді живі, не повмирали. Треба, щоб один був хворий.
Щоб поділився своєю хворобою, так? І тому, коли ми ті, що до Христа прийшли, ви, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. А? І навіть каже Господь, якщо вип'єте чого з яду вип'єте, воно вам не пошкодить. Тим більше інфекція. Дуже мало є історій, коли е, через причастя було поширення інфекції. Були часи епідемії, коли священники ходили до хворих, смертельно хворих, це епідемія, яка не виліковувалася. Священники причащали і лишалися живими. А священник перший причащається, потім всіх причащає, і потім споживає святі тайни. Не було ні одного випадку, щоб священник, причащаючи хворих, інфекційно хворих, взяв та й помер. Такого не було. Так, Христос воскрес. Мені запам'ятався вислів покійного папи. Інтернет – це дар Божий. В мене виникла пропозиція і зробити опцію молитви, молитва за вдалу покупку. Людина вносить пожертву на церкву. Якщо молитва допомогла, вносить другу частину пожертви. Боже мой, прямо бізнес у церкві. З Богом торгуватися не потрібно, я вам не рекомендую це робити. Господи, зроби мені це, а я тобі це. Господи, як мені ти врятуєш від цієї ситуації, я буду до церкви кожну неділю ходити. Не робіть це, цих обіцянок. Не торгуйтеся з Богом. Не треба. Яку другу частину пожертви? Пожертва – це не, це не виконання контракту з Богом. Це подяка. За що дякувати, як я ще нічого не отримав? А віра твоя де? Не маєш віри – не неси пожертву. Не треба. Нащо ти себе дуриш? Не роби це. Жертва – це щирий дар приношення. Найкращий, найдостойніший. Приніс, Господи, прийми цю пожертву. Я приніс тобі пожертву. Я не прийшов з тобою торгуватися. Я тобі приніс пожертву, я тобі вже її даю. Дякую тобі за те, що ти мені дав, за те, що ти мене вислухав. На тобі, Господи, пожертву. Дякую тобі. А не торгуйтеся, ніколи не отримаєте. Кару отримаєте, а благословення ні, як будете з Богом торгуватися. Не треба. Дякую щиро за, за, за запитання.